Я роблю вдих і видих. Заплющую очі. І там, за заплющеними очима, я відкриваю очі в моєму внутрішньому всесвіті. І там одразу запалюється світло. Всюди засяяли зірки і сонце. Це світло любові та істини, яке починає заповнювати мене і все моє тіло, онулюючи, зцілюючи, гармонізуючи кожну клітину в мені. Ніби по взмаху чарівної палички весь пил очистився, і все стає кришталево ясним і чистим. І я дивлюсь на свої руки, і вони сяють. І я дивлюсь на свої ноги, і вони сяють. Все моє тіло сяє цією любов'ю Творця. І я починаю бачити ясно, чути ясно, знати ясно, відчувати ясно, жити ясно. Мені стає легко дихати. Вдихати і видихати легко. І легко діяти, коли це з моєї правди та істини. Мені легко брати, мені легко віддавати. Подув особливий вітер, і навколо мене з'являється веселка. І я знаю, що вона мене оберігає та захищає. Я відчуваю, що навколо мене починає посилюватись поле, стаючи більш привабливим та магнетичним. І я відчуваю, що я магніт, і я притягую до себе ідеї, які допомагають реалізації мого призначення. І я притягую до себе відповіді, які будуть мені корисні. Я притягую до себе людей, і ми один одному приносимо благо та процвітання на всіх рівнях. І я притягую до себе можливості реалізовуватись на максимум. Я притягую до себе варіанти, де найгармонійнішим чином я стаю ще більш щасливою людиною.
Я притягую гроші з різноманітних джерел, і я відмовляюсь знати точно, як це буде. Я просто довіряю. Я притягую благополучних клієнтів, партнерів, колег. Я притягую заможних людей в своє життя. Я притягую способи, як примножувати багатство та добробут найкращим чином для мене. Я притягую до себе варіанти розвитку подій, де все трапляється просто, у легкості, а радості, як у грі. Я готуюсь докладати зусиль і отримувати від цього задоволення. Я можу. Я готова. Я йду назустріч цьому. Я дію сміливо, голосно і яскраво. Мені можна. Я відкриваю в собі сміливість та рішучість, щоб діяти на моєму шляху. Я притягую до себе кохання та любов. Я притягую друзів, притягую здоров'я, притягую достаток, притягую можливості. Я притягую щастя і стаю цим. Я є любов. Я є багатство. Я є сила. Я є процвітання. Я є щастя. Я магніт для найкращого і якісного, найціннішого. Я магніт для найкращого для мене. Я бачу це ясно, і я відчуваю це ясно, і я дозволяю цьому бути. Веселка навколо мене захищає від усього, що не моє, хибне, нав'язане, ложне, складне. Ця веселка навколо мене очищає та благословляє все, що заходить в моє поле. Я автор свого життя, я магніт, і я обираю найкраще з найкращого. Дякую, дякую, дякую. Нехай буде так. Так і є.